Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні до вашої уваги я пропоную відеоперегляд моєї дослідницької роботи з теми «Медіаспоживання покоління тисяча дев'ятсот дев'яностих – дві тисячі десятих років. Як молодь формує свої погляди через нові медіа». Тож, автором цієї презентації є я, Белінська Дар'я Сергіївна, здобувачка освіти одинадцятого класу комунального закладу навчально-виховний комплекс Школа гуманітарної праці Херсонської обласної ради, а також науковий керівник Баденко Віра Миколаївна, учитель української мови та літератури. Метою цього дослідження є визначити особливості медіаспоживання покоління Z та його вплив на соціальну поведінку молоді. Тож, дізнаємося, що ж таке нові медіа. Нові медіа – це цифрові платформи, які забезпечують миттєву комунікацію та інтерактивність. Вони замінили традиційні засоби масової інформації та стали основним каналом отримання новин, розваг і соціальної взаємодії для молоді. Тож, який вплив несуть нові медіа на емоційний стан молоді? З позитивного – доступ до підтримки, в свою чергу це онлайн-спільноти, психологічні ресурси, освітній та мотиваційний контент, що сприяє саморозвитку, можливість самовираження через соціальні мережі, але ж з негативного це депресія та тривожність, порівняння себе з іншими, звісно ж кібербулінг, онлайн-хейт, образи та цькування, фомо – страх пропустити важливе, залежність від лайків та коментарів, вплив соціального схвалення на самооцінку. Дослідження показали, що п'ятдесят відсотків підлітків відчувають стрес через соціальні мережі. У дві тисячі двадцять третьому році ВООЗ офіційно визнала залежність від соціальних мереж як проблему ментального здоров'я. тридцять п'ять відсотків підлітків визнають, що проводять більше часу онлайн, аніж у реальному спілкуванні. Кампанії, як от Black Lives Matter та Fridays for Future, стали можливими завдяки цифровим медіа. З цього постає питання медіаграмотності та інформаційної залежності. Тож розберімося, як впізнати медіазалежність у себе. Ознаки: нав'язливий перегляд соціальних мереж, зниження концентрації уваги, порушення сну та тривожність без телефону, страх пропустити важливу інформацію, так зване ФОМО. Розберімося, якими ж можуть бути наслідки медіазалежності. В свою чергу, це погіршення пам'яті та уваги, втрата навичок живого спілкування, підвищений рівень стресу та, звісно, проблеми зі здоров'ям, зір, постава чи головний біль.
В еру цифрових технологій важливо зберігати баланс між реальним та цифровим життям. Тож як знайти цей баланс? Ми рекомендуємо встановити часові ліміти, обмежити використання соціальних мереж, наприклад, не більше двох годин на день. Цифрова детоксикація – робити перерви від смартфонів та соціальних мереж, наприклад, один день без телефону. Звісно, реальні зустрічі, більше часу проводити з друзями та родиною наживо. Альтернативні заняття, такі як спорт, читання чи хобі, яке не пов'язане з екраном. Не використовувати гаджети перед сном, замінити телефон на книгу або медитацію. Медіаспоживання покоління Z стало невід'ємною частиною їхнього повсякденного життя, впливаючи на світогляд, самооцінку та соціальну взаємодію. Завдяки новим медіа молодь отримує безмежні можливості для навчання, творчості та комунікації, проте водночас стикається з викликами, такими як інформаційні бульбашки, кібербулінг і залежність від соціальних мереж. Свою розповідь я б хотіла завершити відомими словами українського журналіста, публіциста, літературного критика, а також голови Народного руху В'ячеслава Чорновола «Україна починається з тебе». Дякую за увагу!